Чи помічали ви, що деякі жінки ніби живуть у зовсім іншому світі? Вони рідко потрапляють у драми, їхні стосунки гармонійні, кар'єра розвивається, а особисте життя приносить радість замість стресу. Здається, що їм просто пощастило, але насправді це не про везіння. Ці жінки знають секрет, який змінює все. Вони розуміють, що справжня мудрість полягає не тільки у тому, що робити, але й у тому, чого категорично не варто робити. Зараз розповім про 10 речей, яких уникають по-справжньому розумні жінки, і як це змінює їхнє життя назавжди. У Києві, у затишній кав'ярні на Подолі, зустрілися дві подруги – Оксана та Ірина. Вони не бачилися 5 років, і тепер, сидячи одна навпроти одної, важко було повірити, що колись їхні життя були схожими. 5 років тому обидві переживали болісні розлучення, боролися з фінансовими труднощами та намагалися налагодити стосунки з дітьми-підлітками. Але зараз їхні життя кардинально відрізнялися. Ірина виглядала втомленою, незважаючи на дорогу сумочку та свіжий макіяж. Вона скаржилася на проблеми з новим чоловіком, конфлікти на роботі, непорозуміння з дочкою. Здавалося, що життя постійно кидає їй виклики, з якими вона не може впоратися. Оксана ж випромінювала спокій та внутрішню силу. Її очі сяяли, посмішка була щирою, а розповіді про життя наповнені радістю та вдячністю. Коли Ірина запитала, що сталося, Оксана задумалася і сказала щось, що назавжди змінило розуміння Ірини про жіночу мудрість. Вона сказала, що найважливішою зміною у її житті стало не те, що вона почала робити, а те, що вона перестала робити. Оксана навчилася розпізнавати і уникати речей, які руйнують жіноче щастя, і це стало основою всіх позитивних змін у її житті. Перша річ, яку розумні жінки ніколи не роблять, це намагання виправити або змінити чоловіків. Оксана згадала, як роками намагалася переробити свого першого чоловіка, критикувала його звички, постійно вказувала на недоліки, сподіваючись, що він зміниться заради неї. Це призвело лише до конфліктів, образ та, зрештою, розлучення. Тепер вона розуміла, що кожна людина може змінитися тільки сама, якщо захоче. Розумна жінка приймає партнера таким, яким він є, або обирає того, хто їй підходить без необхідності перероблення. У стосунках зі своїм нинішнім партнером Сергієм Оксана застосовувала зовсім інший підхід. Замість критики вона висловлювала вдячність за хороші речі. Замість спроб змінити його звички, вона просто розповідала про свої потреби та бажання.
Якщо щось їй не подобалося, вона чесно говорила про свої почуття, але не вимагала негайних змін. Цей підхід створив атмосферу довіри та взаємоповаги, де обидва партнери природно хотіли стати кращими один для одного. Друга річ, якої уникають мудрі жінки, це жити чужими очікуваннями та стандартами. Протягом багатьох років Оксана намагалася відповідати уявленням оточуючих про те, якою повинна бути ідеальна жінка, мама, дружина. Вона виснажувала себе, намагаючись встигнути все, бути досконалою у всьому, не розчарувати нікого навколо. Це призводило до хронічної втоми, відчуття неповноцінності та втрати себе. Перелом настав, коли Оксана зрозуміла просту істину: неможливо зробити всіх щасливими, намагаючись відповідати їхнім очікуванням. Натомість вона почала запитувати себе, що робить щасливою мене, які мої справжні цінності, чого я хочу від життя. Відповіді на ці питання стали основою для всіх її рішень. Вона перестала вибачатися за свої межі, за те, що не може бути усім для всіх, і почала жити автентично. Третя річ, якої уникають розумні жінки, це ігнорування власних потреб заради інших. Це особливо актуально для матерів, які часто повністю розчиняються у турботі про дітей та родину, забуваючи про себе. Оксана згадала період, коли вона була настільки зосереджена на потребах дочки та роботі, що повністю втратила зв'язок із собою. Вона не пам'ятала, коли востаннє робила щось для власного задоволення, не відчувала провини за це. Розуміння прийшло несподівано під час розмови з мудрою сусідкою Марією Петрівною, жінкою за 70, яка виховала п'ятеро дітей і при цьому зберегла свою індивідуальність та радість життя. Марія Петрівна сказала щось, що стало откровенням. Коли жінка турбується про себе, вона має більше сил та любові, щоб дати іншим. Коли вона щаслива та наповнена, всі навколо отримують кращу версію неї. Оксана почала щодня приділяти час собі, навіть якщо це було лише 15 хвилин для читання улюбленої книги чи прогулянки парком. Вона перестала відчувати провину за те, що йде на масаж або зустрічається з подругами. Поступово вона помітила, що стала більш терплячою матір'ю, більш цікавою співрозмовницею, більш привабливою жінкою. Четверта річ, якої уникають мудрі жінки, це порівняння себе з іншими.
У сучасному світі соціальних мереж це стало особливо актуальним. Оксана згадала, як раніше могла годинами розглядати профілі інших жінок, порівнюючи їхні досягнення, зовнішність, стосунки зі своїми. Це завжди закінчувалося відчуттям недостатності, заздрості та незадоволення власним життям. Перелом настав, коли вона зрозуміла просту істину. Ті картинки у соціальних мережах показують лише найкращі моменти чужого життя, а не реальність. За кожною ідеальною фотографією стоїть жива людина зі своїми проблемами, сумнівами та труднощами. Замість порівняння Оксана почала використовувати соціальні мережі для натхнення та навчання, слідкуючи за людьми, які ділилися корисним контентом та позитивною енергією. П'ята річ, якої уникають розумні жінки, це участь у плітках та негативних розмовах. Раніше Оксана, як і багато інших, могла годинами обговорювати з подругами проблеми знайомих, критикувати чужі рішення, скаржитися на обставини. Вона помітила, що після таких розмов завжди відчувала спустошеність та негативність, яка впливала на її настрій та ставлення до життя. Мудра жінка розуміє, що енергія, яку вона витрачає на негативні розмови, може бути спрямована на щось конструктивне. Оксана почала свідомо переводити розмови у позитивне русло, ділитися хорошими новинами, обговорювати ідеї та плани, а не проблеми інших людей. Вона помітила, що навколо неї почали збиратися більш позитивні та цілеспрямовані люди. Шоста річ, якої уникають мудрі жінки, це жити у минулому або майбутньому замість теперішнього моменту. Багато жінок втрачають роки життя, постійно прокручуючи у голові минулі помилки або хвилюючись через майбутнє. Оксана пам'ятала періоди, коли вона могла годинами аналізувати, що пішло не так у стосунках, або панікувати через можливі проблеми, які могли б статися. Поворотним моментом стала практика усвідомленості, яку їй порадила психологиня. Кожен день Оксана почала приділяти увагу простим речам – смаку ранкової кави, відчуттю сонячного промінню на шкірі, звукам природи під час прогулянки. Це допомогло їй зрозуміти, що життя відбувається саме зараз, у цю хвилину, а не у спогадах про минуле чи мріях про майбутнє. Сьома річ, якої уникають розумні жінки, це намагання контролювати все і всіх навколо. Це особливо характерно для жінок-перфекціоністок, які хочуть, щоб все у їхньому житті було ідеально організовано та передбачувано. Оксана була саме такою. Вона планувала кожну хвилину, намагалася передбачити всі можливі проблеми, контролювала кожен аспект життя родини.
Цей підхід приносив лише стрес та конфлікти. Діти бунтували проти надмірного контролю. Партнер відчував себе недовіреним, а сама Оксана була у постійному напруженні. Життя навчило її, що єдине, що вона дійсно може контролювати, це свої реакції на події та свої рішення. Все інше знаходиться поза зоною її впливу, і спроби контролювати це лише марнують енергію. Восьма річ, якої уникають мудрі жінки, це ігнорування інтуїції заради логіки. Багато сучасних жінок настільки звикли аналізувати та обдумувати кожне рішення, що втратили зв'язок зі своїм внутрішнім голосом. Оксана згадала кілька ситуацій, коли її інтуїція підказувала одне, а логіка переконувала у зворотньому. Кожен раз, коли вона ігнорувала внутрішній голос, це призводило до неприємних наслідків. Мудра жінка знає, що інтуїція – це не містика, а складна система обробки інформації, яка враховує багато факторів, недоступних свідомому розуму. Вона навчилася довіряти своїм відчуттям, особливо у стосунках з людьми. Якщо щось викликало у неї внутрішнє занепокоєння, вона не ігнорувала це відчуття, навіть якщо логічно все здавалося нормальним. Дев'ята річ, якої уникають розумні жінки, це зберігання токсичних стосунків заради зовнішніх обставин. Багато жінок роками залишаються у стосунках, які їх виснажують, тільки тому, що бояться осуду оточуючих, фінансових труднощів або самотності. Оксана пройшла через це, коли довго не могла вийти зі шлюбу, який давно втратив сенс, тільки тому, що боялася реакції родичів та невизначеності. Розуміння прийшло, коли вона усвідомила, що життя надто коротке, щоб витрачати його на стосунки, які не приносять радості та зростання. Мудра жінка цінує себе настільки, що не готова жертвувати своїм щастям заради зручності інших. Вона розуміє, що краще бути самотньою та щасливою, ніж у стосунках та нещасною. Десята та найважливіша річ, якої уникають розумні жінки, це відкладання власного щастя на потім. Скільки жінок говорять собі: «Буду щасливою, коли діти виростуть, коли знайду роботу мрії, коли знайду ідеального партнера, коли схудну, коли буде більше грошей». Список умов для щастя може бути нескінченним, а життя тим часом проходить. Оксана зрозуміла, що щастя не є пунктом призначення, а способом подорожі. Воно не залежить від зовнішніх обставин, а від внутрішнього ставлення до життя.
Мудра жінка знаходить радість у простих речах, у сміху дитини, у чашці ароматного чаю, у гарній музиці, у розмові з близькою людиною. Вона не чекає, поки життя стане ідеальним, а створює моменти радості прямо зараз. Сидячи у тій кав'ярні на Подолі, Ірина слухала розповідь Оксани з відкритим ротом. Вона розуміла, що всі ці роки робила саме те, чого розумні жінки уникають. Вона намагалася змінити чоловіка, жила чужими очікуваннями, ігнорувала свої потреби, постійно себе з кимось порівнювала, брала участь у негативних розмовах, намагалася все контролювати, ігнорувала інтуїцію, зберігала токсичні стосунки та відкладала щастя на майбутнє. Того вечора Ірина повернулася додому зі списком речей, які вона збиралася припинити робити. Це було нелегко, адже багато з цих звичок формувалися роками. Але поступово, крок за кроком, вона почала змінювати своє життя. Через рік, коли подруги знову зустрілися, Ірина була вже зовсім іншою жінкою. Справжня жіноча мудрість полягає не тільки у знанні того, що робити, але й у розумінні того, чого не варто робити. Кожна з цих 10 речей може здаватися незначною, але разом вони створюють величезну різницю між жінкою, яка постійно бореться з життям, та жінкою, яка живе у гармонії з собою та світом. Мудра жінка розуміє, що її час та енергія обмежені, тому вона дуже вибірково ставиться до того, на що їх витрачати. Вона не витрачає сили на те, що не може змінити, не живе чужими стандартами, не жертвує собою заради інших, не порівнює себе з іншими, не бере участь у негативі, не живе минулим чи майбутнім, не намагається все контролювати, довіряє своїй інтуїції, не тримається за токсичні стосунки та не відкладає щастя на потім. Натомість вона фокусується на тому, що дійсно важливо, на своєму внутрішньому зростанні, на здорових стосунках, на створенні життя, яке відображає її справжні цінності. Вона розуміє, що справжня сила жінки не у тому, щоб бути сильною у всьому, а у тому, щоб бути мудрою у виборах. Кожна жінка має право на щасливе, наповнене життя. Але для цього потрібно мати мужність відмовитися від речей, які це щастя руйнують, навіть якщо ці речі здаються звичними або очікуваними від жінки. Справжня революція у житті жінки починається не з того, що вона додає до свого життя, а з того, що вона з нього прибирає. Подумайте про свої звички, про те, на що ви витрачаєте свій час та енергію. Чи є серед цього щось із того списку, що ми сьогодні обговорили? Чи готові ви внести зміни, які зроблять ваше життя більш гармонійним та щасливим?
Пам'ятайте, що ви маєте право сказати «ні» речам, які вас виснажують, навіть якщо від вас очікують інакшого. Ваша мудрість, ваші межі, ваші вибори – це не егоїзм, а відповідальність перед собою та своїми близькими. Коли ви живете автентично та мудро, ви стаєте прикладом для інших жінок, показуєте їм, що інший спосіб життя можливий. Якщо ця розмова знайшла відгук у вашому серці, якщо ви впізнали себе у деяких із цих ситуацій або відчули натхнення змінити щось у своєму житті, поділіться своїми думками. Розкажіть, яка з цих 10 речей була найбільш актуальною для вас, або поділіться власним досвідом того, як ви навчилися уникати того, що руйнує жіноче щастя. Ваша історія може стати натхненням для іншої жінки, яка зараз шукає свій шлях до мудрості та внутрішньої гармонії. Адже всі ми вчимося одна в одної, підтримуємо та надихаємо на зміни, які роблять наше життя кращим. Якщо ви прагнете розвиватися як жінка, шукаєте підтримку у своєму прагненні до справжності та мудрості, приєднуйтеся до нашої спільноти. Тут завжди є місце для кожної, хто готовий рости, вчитися та ділитися своїм досвідом з іншими. До зустрічі! І пам'ятайте, ви заслуговуєте на життя, наповнене мудрістю, любов'ю та справжнім щастям.